Добрий вечір, Френдлі! З вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, так як я казав у відео, що вийде на каналі, зараз ми попробуємо ось такий молочний шоколад від Е-Веделя. Ведель, ось такий Ведель зі смаком чорнично-полунична начинка. Та зараз ми зацінимо цю шоколадку, смачна, не смачна. Думаю, що смачна. Та тому такі справи, дружні. Я думав взагалі-то сьогодні попробувати з вами Ментос Фанту. Але Ментос Фанту можна і на десяте січня, на двадцяте січня або тридцяте. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей молочний шоколад. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, так, все добре. Окей. Е, шоколад молочний з чорнично-полуничною начинкою, торгова марка. Е, Ведель, Ведель, Ведель. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Та, погнали. Тай, тай, тарарарарайра. Щось камера погано знімає, думаю, добре зніме. Тарарай-рай-рай-рай. Все, давайте відкриємо. Open. Так. Коротше, шоколад молочний з чорнично-полуничною начинкою, торгова марка Еведель. Не знаю, що це за торгова марка Еведель, але відкривається вона тут. Так. Так. Так, полунично-чорнична начинка. Надіюся, буде десяточка. Ось так виглядає. Давайте я вам покажу, підсвічу краще. Ось так, бачите, пише Еведель. Та Еведель. Ось так. Добре, погнали їсти. Так. Ммм. Е, та щось таке. Ммм. Ніколи не пробував. Всередині такі ямочки. <clears throat> Думаю, воно смачне, та. Поки що таке на вісім балів. Я очікував, що це буде смачніше. Воно солодке, але воно якесь трошечки з присмаком гіркуватості, не знаю.
Так, кіндер сьогодні був зранку смачніший. Еміл Ведель. Еміл це переводиться. Е скорочено Ведель — це Еміл Ведель. Я вже прочитав. Ми вже будемо знати, що це Еміль Ведель. Ну, на дев'ять тут особо не тяне. Не знаю, я вставлю цій шоколадці вісім балів. Пробував смачніше, коротше, там. От Мілка, наприклад, смачніша. Хіба начинку прореагуємо саму, не знаю. Або з чаєм попробувати, не знаю. Бо зараз мені в коментарі побіжуть писати: так ти з чаєм попробуй, з чаєм смачніше. Може, зараз з чаєм попробуємо, не знаю. Так. Давайте спочатку саму начинку. Ложечка. Так, начинка полуничня. Чи суниця там, чи що. Полунична. Хоча намальована тут лісова ягода, а не полуниця. Буває. Перепутали. Поки що тут на вісім, не знаю. Тако. Біла начинка теж на вісім. Хай буде вісім балів. Не знаю, робимо чай. Робимо чай. А, то то холодно. Коротше. Чаю не вийде зробити. Байдуже, їмо без чаю. Все-таки пишіть, що з чаєм краще. Ну, наступного разу. Бо чай, чайник не закипів, то, знаєте, підогрівати, ну, воду просто наливати. Ну, ліпше закип'ячений, коротше, чайник, так. Ну, коротше, ліпше. І на мою думку, варто оцінити не з чимось, а самий продукт. Якщо самий продукт вісім балів, ну то й що, що з чаєм, допустим, може чи з кавою бути дев'ять. Якщо самий продукт не вісім балів. Це має значення, це. Що самий продукт оцінити.
Коротше, вісім балів. Пробував смачніше, не знаю, вісім через те, що солодкий. Так би, якби не був солодкий, взагалі би шість п'ять чи сім п'ять. сім шість п'ять. Хм. Коротше, ось така була шоколадка Еведель, Едель Ведель, Еміл Ведель. Еміл Ведель оцінив на вісім балів. Зараз покажу, що попробуємо завтра. Тоже Еміль Ведель. Але трошечки інакше. Чекайте, дайте найду. Дайте найду. Во, від того самого Еміля Веделя, Еміла Веделя. Ми попробуємо завтра ось цю з, з Дідом Морозом. Новорічна. Треба тридцять першого це зацінити. Та. А вже завтра я проведу стрім вечором, ми попробуємо оці бургери. Бо я купив сьогодні на стрім два бургери, а то було зіпсуті. Потім я поїхав, закінчив стрім, я поїхав в магазин. Е, в магазині мені, ну, вибачилась продавщиця, поміняла. Ну, коротше, вернув я назад ті бургери, вона мені вернула гроші. Ну і, коротше, все обійшлось добре, що вернула, одним словом. Та і я вже поїхав в Аврору і купив оці бургери. Бургери зі свининою і з курячою. Це буде на стрімах. А десь попробуємо, якщо ми не пробували один з цих бургерів на відео, десь попробуємо із відео. А на цьому все. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного е, вечора. Завтра вже Новий рік. Будемо завтра святкувати Новий рік. Коротше, ну не завтра, післязавтра, але люди святкують вечором, ну двадцять третьої години до дванадцятої, там. дванадцятий Новий рік. Коротше, в цьому все. Всім удачі, всім пока, всім гарного вечора. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. От ось такий був Еміль Ведель. Така оціночка. Всім пока-пока.